Слава Ісусу Христу! В ласці Божій ми війшли у Велику Суботу, і нехай наша молитва тут біля плащаниці, у цій вечірній з літургією Василія Великого, буде Богові приємна і дійсно нами занесена якнайщиріше. Очевидно, що ми молимося і просимо у всіх своїх проханнях, перепрошуємо Господа Бога за свої провини, за свої прогрішення. Але в цих молитвах єднаємося в єдиному проханні, щоб Господь, який гряде у своєму Воскресінні, благословив нашу землю миром, щоб Господь приніс для нашого народу цю перемогу, довгоочікувану, яку ми так бажаємо і хочемо повернути цей мир, спокій для свого родинного життя. Молімося у цій літургії, особливо за тих, хто сьогодні є на фронті і дає нам можливість бути у своїх храмах, у своїх родинах, бо вони там приймають великий виклик не впустити ворога, який бажає знищити наше життя. <clears throat> Напевно, що читали і цю всю інформацію, і знаєте, що з 22-го року у цих російській тюрмі та російських тюрмах є наші греко-католицькі священники, так, ну а цей Великий Четвер окупована Херсонщина, село Олександрівка, був збудований наш храм нашими силами, нашими парафіянами, пожертвами Української греко-католицької церкви. Але Московія прийшла, забрала храм і на Великий Четвер пересвятила. І блаженніший Святослав говорить, чин святотатства. Те, що було в історії, це знову повторюється. І пам'ятаємо, що ворог не прийшов милосердитись над нами. Він бажає нас тотально знищити. Тому просімо нашого Господа, щоб Він дав силу духу для нашого народу, щоб Він дав ще більшої відваги для наших хлопців і дівчат, чоловіків і жінок, які є на фронті, і які тут є в тилу. І просімо, щоб Наш Воскреслий Христос дав нам мир і перемогу. Тому що такі маленькі факти, які були тільки що наведені, вони ще раз нас мають дуже серйозно застановити, перед якими викликами ми стоїмо. Нам бути або не бути. А ми хочемо жити на своїй землі, ми хочемо бути у своїх родинних домівках, ми хочемо створити ту історичну пам'ять для своїх предків, які були перед нами, і хочемо передавати це все надбане, так, для своїх нащадків.